Мої вітання, шановні глядачі. Ви дивитесь 24 канал і наш інформаційний стрім. Я із задоволенням представляю українського дипломата, міністра закордонних справ України 2007-2009 років Володимира Огризка. Пане Володимире, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, доброго здоров'я.
Ну і одразу, напевне, одна із основних тем – це підписання так званої угоди щодо копалин. Побачили ми і орієнтовний текст, не знаю, наскільки він правдивий чи ні, принаймні українську версію виклала «Європейська правда». Ми не побачили англомовної версії. А відтак, питання перше, поки що ми не можемо озвучити глядачам весь текст, оскільки це складно технічно, там досить довгий матеріал. Проте у вас особисто не виникло відчуття дежавю у тому одному пункті, пункт номер 10, де звучало слово «гарантія»?
Ви знаєте, в мене поки що не виникло жодного дежавю, тому що це настільки рамковий документ і настільки загальний, що він за собою практично якихось серйозних наслідків не тягне. Тобто це, ну так, декларація про наміри. Ми будемо дружити, ми потім подумаємо, як цю дружбу далі оформити. Це буде або так, або не так. Ми поки що цього не знаємо. А що там далі скажуть спеціалісти, почекаємо. Одним словом, знаєте, поки що, мені здається, насправді йдеться про те, що Трамп отримає папірчину, якою зараз він буде розмахувати перед носами своїх шановних виборців і розповідати про те, що я отримав колосальну перемогу. Він буде говорити про 500 мільярдів, про трильйон, про все, що завгодно. Йому будуть вірити, тому що є група, при тому велика група американців, які вірять просто всьому тому, що він говорить. І, власне, це для нього зараз паличка-виручалочка, тому що, ну, попри всі його намагання швидко щось вирішити, а в нього ж, ви знаєте, ця логіка quick deal, вона присутня, тому що вона, ну, от, була запрограмована ще під час передвиборчої кампанії. А нічого не виходить. Канада нічого не вийшло, Гренландія нічого не вийшло, Панамський канал нічого не вийшов, Газа так само. От тут, слава Богу, є Україна, яка погодилась на якусь папірчинку. Ну, хорошо, погодилася. І от тепер я буду це продавати як свою колосальну перемогу. А що буде далі? Ну, а далі спеціалісти будуть довго-довго, повірте, довго-довго вивчати всі ці речі, бо це справді дуже складні розрахунки, це складні оцінки. Ну, але головне, Всі ці домовленості, сьогодні про це президент сказав, не мають жодного смислу до тих пір, поки не буде забезпечено реальний мир з реальними гарантіями. Тому це, ну, поки що, знаєте, з розряду вологих мрій. Тому я би зараз не поспішав би казати, що це перемога чи це зрада. Це процес, який ще далеко не визначає, що буде попереду.
Пане Володимире, можна я тоді уточню? Дивіться, ви кажете, що угода рамкова, та, яка може бути підписана ось в п'ятницю з приводу цих копалин. Одразу документ подається як комерційний. А що це означає, що це саме комерційний документ? І як в ньому там можуть бути прописані якісь державні гарантії, і що за цим, якщо він раптом буде підписаний, послідує? Оскільки, наприклад, чи не здається вам, що всі угоди про безпеку, які підписані на папері, без реальних справ не мають нічого, ніякого під собою підґрунтя і ніякого ефекту не мають? Мені здається, що вся система безпеки світової порушена ось оцією війною і добита, даруйте, позицією команди Трампа через легалізацію, в тому числі російських терористів, тобто Путіна, там, Лаврова і всієї їхньої компашки.
Ну, дивіться, якщо хочете мою, так мовити, особисту думку з цього приводу, то я і вже про це казав ще далеко до сьогоднішнього дня, що поєднання в угоді про економічні майбутні відносини і безпека – це взагалі-то, ну, суцільне глупство. Ну, такого не буває. Це така якась, знаєте, абракадабра. Ну, оскільки ми наполягали, то, ну, мабуть, американці погодилися бодай щось туди записати, щоб, ну, і у Зеленського була можливість сказати, ну, от бачите, ну, щонайменше ми якусь там тезу прописали, що от потім ми будемо робити кроки в бік уточнення і розписування всіх цих речей в окрему угоду, яка буде мати для нас важливе безпекове значення. Власне, він сьогодні про це говорив на прес-конференції. Тому я думаю, що поки що немає для нас жодних мінусів чи жодних плюсів. Поки що це констатація факту, що процес майбутніх угод починається. Але повторюю ще раз, якщо не буде реального припинення вогню, а це реальне припинення вогню можливо лише у випадку, якщо будуть реальні гарантії безпеки, то ця угода просто не зможе працювати. Тобто тоді вона просто зависає в повітрі. Отже, тому я думаю, що ми повинні зараз спокійно йти до того, щоб ця угода була підписана. Дамо Трампу можливість поговорити про те, що він сильний, потужний лідер, що він молодець, от, що він дбає про американський народ. Американці йому будуть аплодувати. Це прекрасно. От. Але головні теми, які нас повинні хвилювати, це у який спосіб ми будемо отримувати допомогу в сфері оборони. От, яким чином це все буде виглядати? Чи це будуть позики, чи це буде зброя за конкретні гроші, де ми їх будемо брати. От, моя пропозиція тим, хто займається у нас цими речима, пов'язувати майбутню закупівлю американської техніки з розблокуванням російських, верніше, не розблокуванням, а конфіскацією заморожених російських грошей в Європі. Поки що з європейцями є проблеми, вони <clears throat> юридично настільки, вибачте на слово, чистоплюйні, що вони бояться до цього підходити. На аргументи, що треба просто змінювати законодавство, бо вони кажуть, що, ви розумієте, у нас таке законодавство, що ми не можемо нічого змінити. Ну, аргумент дуже простий. Законодавство завжди відстає від реалій. Законодавство – це те, що оформлює ті чи інші соціальні відносини. Так от зараз ситуація така, що треба по-іншому відрегулювати те, що є в житті. Тобто є заморожені кошти, і треба знайти юридичний правильний механізм для того, щоб їх конфіскувати. Ну, створюйте відповідні зміни до закону і так далі, так далі, так далі. От. Тобто це буде, безумовно, темою. Темою буде безпекова угода, без якої, власне, ніщо рухатися не буде. А на тлі того, що говорить Росія, і сьогодні, до речі, Лавров черговий раз сказав, що ми не будемо зупиняти війну, нам не потрібні західні партнери, на західні війська на територію України, що Трамп там про щось там колись говорив і так далі, і так далі. Ну, це все свідчить лише про те, що я в це дуже вірю і сподіваюся, що вже за кілька тижнів, коли росіяни покажуть Трампу, що всі його вологі мрії залишаться вологими мріями, ну, це все перейде до іншої ситуації, коли Трамп згадає, що якщо росіяни будуть впиратися, то він тоді їм подарує санкції, а українцям зброю. От тоді подивимося, на що воно вийде.
Отут цікавий момент, оскільки ви заговорили про фінансування української безпеки, фінансування озброєнь. А якщо вранці в мене був настрій геть паршивий, якщо чесно, тому що я бачив повідомлення, які, ну, за якими не слідує нічого хорошого, то трошки пізніше побачив, наприклад, інформацію про винятки від Державного департаменту США для України щодо заморожених зовнішніх програм. І от поки що не зрозуміло, що саме буде розморожено, але пішла розмова про те, що будуть винятки саме для України. А очевидно, що кошти якісь не йдуть саме в Україну, але вони будуть саме використовуватися в цілях України. Це перший пункт. Проте здивував трохи коментар, що взагалі такі розмови повз рішення Марка Рубіо, який сказав, що все зовнішнє ми блокуємо. Що начебто такі розмови про винятки говорять про якийсь внутрішній розкол в команді. От для мене зараз питання, і хотів би почути вашу думку. А для України все зараз погано з боку Сполучених Штатів? Чи справді зараз оговтуються від перших ударів прихильники України і намагаються відновити підтримку?
Ну, я ніколи не виходив з того, що, знаєте, констатував, що все погано. Знаєте, позитивістське мислення змушує вимальовувати, так мовити, інші формули. Навіть з катастрофи треба вичавити щось позитивне. А оскільки катастрофи як такої немає, то я думаю, що і підстав для такого, знаєте, сильного песимізму так само не треба додатково шукати. Ну, дивіться, що відбувається зараз з зовнішньою політикою. І мені, чесно кажучи, трошки шкода пана Рубіо, тому що він зараз ну, в доволі, доволі складній ситуації, тому що мені чомусь здається, що він є адекватним політиком, адекватною людиною, яка прекрасно розуміє, що треба і що не треба робити. Але є Білий дім, де сьогодні зібралася така собі яструбина група товаришів, яка ну от себе поводить в сфері зовнішньої політики як слон в посудній лавці. Подивіться, в яку штангу зіграла американська зовнішня політика в Генеральній асамблеї ООН. Ну, такого собі уявити Ну, не можна було. А між тим, ну, це сталося. Між тим, американці двічі сильно ударилися. Перший раз, тому що ми не зняли свою резолюцію, це була абсолютно правильна позиція. І другий раз, коли до американської резолюції, яка була внесена, додатково внесли правки, які, ну, власне, вихолостили зміст цієї американської резолюції, і самі американці утрималися при голосуванні за власну резолюцію. Слухайте, ну, таких ударів я, чесно кажучи, за, ну, понад 30 років дипломатичної роботи в контексті американців, ну, чесно кажучи, не пригадую. Тому, а чому це відбувається? Тому що є люди, які вирішили, ага, ні, будемо, от як ковбої, розмахувати кольтом, заїжджати на конях в паб і казати всім, от буде так, а не інак. Ну, не так не виходить і не вийде. І тому, думаю, що переосмислення багатьох речей прийде. Можливо, для цього треба дати трошечки часу. Бачите, зараз буде, повторюю ще раз, позитивна новина для Трампа. Він матиме можливість розказувати, що він переміг, що він молодець і так далі, і так далі. Це трошечки його попустить відносно України. Тут з'являться конкретні речі і пропозиції, які будуть стосуватися форм продажу нам озброєнь. Це теж буде використовуватися для того, що ось ми жодного центу не віддамо, це тільки за гроші і так далі, і так далі. І пішло-поїхало. Знаєте, після таких сплесків емоцій завжди через якийсь певний період часу все, ну, так якось заспокоюється, приходить до якоїсь певної норми. Тим більше, що на цьому тлі, повторюю ще раз, росіяни будуть, вибачте слово, викаблучуватися ще й так. І от на стику цих речей, що з українцями, хоч вони і не такі собі прості хлопці, але все-таки якось налагоджуються. А от росіяни, на яких я розраховував, хоч вони там і підлещуються і розповідають, що ми там вам віддамо всю Арктику, <laughs> яка їм, до речі, не належить. От з ними гірше. І от тут може наступити той момент, коли Трамп почне психувати по-справжньому, але вже не відносно нас, а відносно росіян. Ну, побажаємо йому максимально швидко до цього дійти.
От тут, перед тим, як, до речі, перейти до теми європейських процесів, які відбулися досить показові, хотів би отримати ще від вас думку стосовно дій все ж таки Китаю. Оскільки ми бачили останній тиждень, з'явилася інформація про те, що китайські компанії вкладають кошти у видобуток копалин на окупованих українських територіях. Тобто допомагають російській терористичній команді грабувати Україну. І цілком ймовірно, що отримують з того зиск. У мене питання. А як ми маємо на це реагувати? Як на це можливо реагувати, враховуючи, проти якої економіки і потуги доведеться йти? І як було б правильно зробити?
Це важливе і разом з тим складне питання, тому що якщо брати політичний аспект, то Китай, очевидно, на російському боці. Починаючи від того, що у нас не війна, не російська агресія, а у нас українська криза, формулу, яку Китай повторює від самого початку, кінчаючи тим, що ідеологічно Росія і Китай це брати, це тоталітарні режими, які бачать світ через свій тоталітарний приціл. І тому для нас сподіватися, що ми зможемо у якийсь спосіб цю зв'язку політико-ідеологічну розірвати, ну, я думаю, що це просто велика наївність, якій не повинно бути місця. Давайте подивимося на цю тему з іншого боку. Що для Китаю Україна в економічному плані? Ну, дозвольте бути цинічним, скажу вам прямо: ніщо. Тобто Китай не бачить в нас жодного цінного економічного партнера. Плюс, ми зараз щойно про це говорили, його Китаю ідеологічна близькість до Путіна. Отже, якщо брати комбінацію цих речей, то Китай буде далеко від того, щоб якось рухатися в бік України. Хоча при цьому він неодноразово заявляв про те, що принцип територіальної цілісності повинен бути врахований, це дуже важливо і таке інше, таке інше. Прозоро натякаючи на те, що він же ж під цим зовсім не українські інтереси має на увазі, а Тайвань. Тобто, беручи ці всі речі, боюсь бути в даному випадку песимістом, але в політичному плані нам там нічого не світить. Є інший момент для нас. Китай для нас залишається дуже-дуже важливим ринком збуту нашої продукції. Китай настільки великий, що він з'їдає, як мені сказав один колега, який працював довго на цьому напрямку, з'їдає все.
А у нас є те, що запропонувати Китаю з'їсти. І отут виникає складна для нас дилема. З одного боку, якщо дивитися суто політико-ідеологічно, нам треба чітко і ясно сказати: Китай, ти проводиш абсолютно антиукраїнську лінію. Якщо така заява публічна буде зроблена, це може дуже серйозно відбитися на тому, чи українські товари попадуть на китайський ринок. А для нас це теж тема надзвичайно важлива, тому що кожен додатковий мільярд доларів для нас є сьогодні дуже-дуже важливим фінансовим ресурсом. Отже, виходить так, що нам доведеться в цьому контексті політично бути дуже стриманими, розуміючи все те, що відбувається, між тим не робити гучних, різких і непродуманих заяв, і намагатися розширити свою економічну присутність на китайському ринку. Я думаю, це те, що сьогодні є близьким до тієї реальності, в якій ми живемо.
Тут є кілька моментів. Дивіться, наприклад, зараз я трошки, ну не трошки, а серйозно взявся за вивчення стосунків з Китаєм і інтереси Китаю в Україні. І, напевне, все ж таки я більше схиляюся до того, що у Китаю були і залишаються певні інтереси в Україні. Це як частина отого «один пояс, один шлях», якщо пам'ятаєте, програма, яка не склалася. Потім свого часу був Мотор Січ, потім свого часу були і погляди на корисні копалини. Мені здається, не все так однозначно з Китаєм, він багато чого замовчує. Плюс, взявши до уваги, наприклад, книгу Кісінджера про Китай, те, що він написав, там подається абсолютно м'яка його миролюбна стратегія, я маю на увазі Китаю до інших країн, повернення до конфуціанства. При тому, при всьому, це ніяк не в'яжеться з запрограмованими веб-камерами, які пересилають інформацію назад до Китаю і проводять розвідувальні дані. Це ніяк не перетинається або не корелюється із розвідувальною діяльністю Китаю і нарощуванням його військової потужності. А відтак, я тут до чого веду? Китай у своїй миролюбності, можливо, дуже агресивний, оскільки, вкинувши гроші в українську землю окуповану, він навряд чи захоче їх втратити. Це, по суті, дзеркальна схема того, що ми прагнули зробити, що Штати вкинуть гроші свої у розробку корисних копалин, і це буде запорукою безпеки. Якщо Китай вкидає гроші в українську землю окуповану, чи зможемо ми її повернути?
Очевидно, і тут Китай рівним рахунком не буде впливати на цей процес, тому що вона буде повертатися не дипломатичним шляхом, а виключно військовим. Те ж саме буде стосуватися і Криму, і східних земель, які зараз окуповані російським агресором, і не більше. Тобто віра в ці дипломатичні балачки, ну це для тих, хто не хоче реально дивитися на стан справ. Може, вам це доволі дивно, коли про це говорить дипломат, який все життя займався цією роботою, але саме як дипломат я кажу вам абсолютно щиро, що звільнення територій буде лише військовим шляхом. Тому що по-іншому, ну, щонайменше за життя цього воєнного злочинця, якого називають Путіним, іншого варіанту не буде. Що буде після нього, це наступне питання. Але допоки він буде в Кремлі, іншого варіанту, ніж повернення всіх цих окупованих земель силою, у нас немає. І, до речі, скажу вам відверто, є приємні натяки на те, що те, про що я зараз говорю, воно почне поступово реалізовуватися. Відновлюються наші удари по Криму, відновлюються і, верніше, продовжуються удари по критичній інфраструктурі росіян в Ростовській області, в Краснодарському краї, тобто в тих суміжних з окупованими територіями російськими областями, що означає, що деякі плани починають реалізовуватися. А Китай в даному випадку виглядатиме просто як країна, яка лицемірно з одного боку говорить про своє миролюбство, з іншого боку грає на руку агресора. Китай сьогодні та країна, яка реально допомагає Росії триматися на плаву. Якщо в Пекіні думають, що ми про це не знаємо чи забудемо, ну це теж велика помилка. От, а коли Росія, ця тоталітарна Росія впаде, ну тоді, знаєте, рахунки ж будуть пред'являтися усім. А відносно Кісінджера і його оцих от теорій, знаєте, я дедалі більше бачу, що дуже багато американських політологів, ну, а він був, власне, не політологом, а практиком, але дуже часто займався такими політологічними вправами, вони собі вигадують концепції, які насправді, ну, виглядають доволі, доволі дивно. Ну, от ця його концепція глобального трикутника США, Росія, Китай, ну вона і що США повинні обов'язково десь бути між ними і гратися на їхніх протиріччях, і не допускати, щоб Китай зблизився з Росією і тоді допомагати Росії, або навпаки, щоб не пустити Росію до Китаю і допомагати Росії. Це все, знаєте, теоретична маячня. Бо якщо для американців головною загрозою і головним викликом є Китай, то при чому тут допомога Росії з боку Америки? Та ні, треба усувати ті країни навколо Китаю, з якими Китай має дружні стратегічні відносини. А й тут ми згадуємо в першу чергу саме Росію. Уявіть собі Китай без Росії як країни, яка має потужний ядерний потенціал. Та що Китай може протипоставити західному світу? А нічого. А Китай без Північної Кореї, а Китай без того ж самого Ірану і так далі. Сам по собі Китай не зможе грати одноосібно проти США і Європи. Це очевидні речі. А американські політологи і деякі політичні діячі граються всі-всі ігри. Це, до речі, робив той самий Салліван донедавна, розмірковуючи саме в такому ж самому дусі, що ми не повинні послабити Росію, Росія не повинна програти, тому що це посилить Китай і так далі, і так далі. Ну, це, знаєте, інтелектуальні ігри, які на практиці показують, що кабінетні вчені – це одне, а реальні події на грішній землі – це інше.
Дякую вам, пане Володимире, за надзвичайно цікаві думки. Я доходжу висновку, якщо я вас правильно зрозумів, що за великим рахунком, якщо є зв'язка Росія, Китай, Іран, там Північна Корея, ще якась там країна, яка до них доєднається з Африки, то будь-яке послаблення будь-якого учасника цієї коаліції призводить, ну, до загального послаблення. А правильно я зрозумів?
Це правда. І чим швидше цю просту логіку зрозуміють в Вашингтоні, що краще вибивати по одному, знаєте, як куріпку на полюванні партнерів Китаю, тим швидше доберемося і до оцього крупного фазана, і тоді з ним значно простіше буде говорити. І він зрозуміє, що він нічого сам зробити не зможе.
Дякую вам, пане Володимире, за розмову. Я сподіваюся, що ми невдовзі з вами знову побачимося. Зараз трошки обмежені в часі, а проте є ще багато дипломатичних і не тільки дипломатичних питань навколо України, ну, зокрема і Європа. Я дуже сподіваюся, що невдовзі побачимось.
Дякую вам.
А я ж нагадаю, Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України 2007-2009 року, був на зв'язку зі студією.